То не мають права удовтирати. Як я в цій ситуації можу вплинути на свій настрій? Хочете, дивіться далі. Хочете? Ні.
Бачила, вона не завжди така добра, вона іноді toxic буває.
Вийшли, блін, погуляти. Не робіть так.
Перший раз людина в Карпатах. Ласкава усмішка.
Добре, я поїду в Грецію мити посуд. Дизайнер by Луна. Повів навігатор. Камать, ти що, сумасшедша? Нарешті можемо дещо спланувати. Привіт! Це відео мало всі шанси початися з мого чергового е, ниття на рахунок того, що зранку немає світла, на вулиці лє дощ, і з чоловіком ми ще не поговорили, не розібрались, не помирились. Е, але я така сижу собі, подумала, думаю, ні, ну я понила, то в принципі. Подумала, подумала, думаю, а як я в цій ситуації можу е, вплинути на свій настрій? От кажуть, що ми формуємо свій настрій, формуємо свій день і так далі. І що я можу в цій ситуації зробити? По-перше, у мене газова плита, тому я можу приготувати собі сніданочок. По-друге, я можу навести е, порядок навколо себе, що також підніме мені настрій, тому що я люблю, коли навколо мене гарно. По-третє, сподіваюсь, потім включиться е, світло, я прийму душ і приведу себе в порядок. І ще я хотіла сьогодні е, зробити домашню зйомочку з пузіком, тому що нам сьогодні вже рівно тридцять п'ять тижнів і пішов тридцять шостий. Тому давайте подивимося, що з цього вийде. А от і світло. Не пройшло і п'ять хвилин, як я зняла перше відео. Е, на сніданок я вирішила поєднати по пів порції з сніданків мого меню, е, тому що сьогодні останній день, е, ну, сьомий виходить день першого, першої частини меню, і в мене залишилось не так багато продуктів. Е, тому в мене сьогодні, зараз так покажу, лавашик з куркою і овочами і сирно ці кабачкові оладки. Ну і сметанку ще до них.
Луна! Я тобі все пузо заматюкала і все.
А як ви проводите з мамою час?
Вхід у басейн до двадцятої тридцяти. Ну, саме зайти можна двадцять, до двадцятої тридцяти. А зараз уже сьома, і чоловік не відповідає, скоріше за них на операції ще. Я вже який раз, який день він приїжджає дуже пізно, і ми не можемо туди потрапити. Тому піду сама, якраз нахожу свої п'ять тисяч. По карті я подивилася, що це якраз йти е, два і два кілометри. Тому go. Повів навігатор. Ні стежки, нічого. А тепер дорога вгору йде. Ой. Скільки різноманітних будівель тут пустує. Можна було б цікаво чогось наробити. Знову мене в якісь хащі завело. І знов вгору. Ох, малишка почала вже бушувати. Така мать, ти що, сумасшедша? Можна якось по-нормальному ходити? Я вже мокра, капець. Краще б взяла таксі і потім ті кроки находила свої навколо дому. А не оце вверх-вниз, вверх-вниз по хащам. Ні, ну це парк вообще. Видно, да? Он пан Ріксос величається. Знаєте, з якою проблемою я стикнулася, коли поправилась? Це коли ти в сукні і ляшки труться одна об одну <laughs> і натирають. І капець як... О, собачка, привіт. Чебутюня, де твій хазяїн? Чи хазяйка? Я дійшла. Щось там темно. Не поняла. Я зараз офігію, якщо в них немає світла і вони не працюють. <laughs> Як же добре після такої дороги <laughs> важкої поплавати все-таки. Але я щось зробила туди-назад шість разів і вже так добряче заморилася. І добре, що я зробила сьогодні вже гімнастику.
Це була дуже гарна ідея взяти з собою свій фен. Я хоч трішки просушила волосся, тому що я не знаю, що, що в них за вода в душі і що за фен, але півгодини я не могла висушити ним. Була кепка і нема кепки. Що це?
В кутку сидить.
Що це таке, Лун? Нащо ти її з'їла? Ти ж, ти, ти, ти ж не робила такого. Ну все, буду тепер так ходити. Стильно, модно, молодіжно. Дизайнер by Луна. Що потрібно, щоб Настя почала вже теж заробляти і вкладатися в сімейний бюджет. Все, пішла монтувати відео за минулий тиждень. Знаєте, як кажуть, що нам кожного дня потрібно робити три перемоги для змін в житті, для якісного життя і так далі. От, фізична, ментальна і духовна перемога. От фізична моя перемога починається з того, що я встигла прийняти ванну, поки не вимкнули е, світло. Ще й попрала. Щоб встигнути обід приготувати, тому що я хочу його зробити в мультипечі. Тільки я не дуже люблю сушити волосся і вдома цього майже ніколи не роблю. Чекаю, поки воно сама висохне. Хоча і е, кажуть, що краще сушити феном, воно тоді більш послушне чи що. Поки я чекаю своїх гостей, у мене тут накопилося трішки посилок за вчора і сьогодні. Я не люблю довго чекати і вичікувати, тому е, давайте розпакуємо разом. Тут є, е, зараз побачите, в общем. На новій пошті почала робити ось такі от дві стрічки клейкі. І коли вам відправляють, заклеюють ось цю. І коли ви відкриваєте, просто от по пунктиру, ну дуже легко, без нічого, так, чикс, і відкрили. А якщо вам потрібно, типу, повернути цю посилку, то ось тут от, зверху, є ще одна така сама стрічка. І ви, типу, її знімаєте і просто, типу, так само заклеюєте. Але є, я не знаю, чи то відправники, чи то на пошті так пакують, які заклеюють відразу дві ці е, стрічки, і ти, типу, по пунктиру розкриваєш, а нічого не виходить, бо там ще одна стрічка. А!
І потім, коли, якщо потрібно буде повернути, то треба його скотчем мотати. Не робіть так. Хто тут? Хто тут?
Привіт, пузякам.
Люна? Хто там?
Хто тут? Тут знову я.
Ой, опять ти.
Понятно? Приїхала опять до тебе через три дня.
А чого з таким наїздом?
В следующий раз а, я тобі покажу лайфхак від Юлечки Сайда.
Так, гості на місці, але я вам швиденько покажу. Отже, в першій посилці була, були сумки в пологовій і трошечки текстилю. Тут от такі три розміри. Е, на цьому тижні вже треба їх зібрати, докомплектувати і нехай стоять. Хі-хі-хі, який милий рушничок. Байкові, фланелеві, не знаю, дуже теплі пелюшки. Тут бавовняні тоненькі.
Ти сказала, що якщо я нічого не назначила, тоді я поїду.
Непромокаємі.
Але не факт. Потім, ближче до діла, ти сказала, що ні, все нормально.
Непромокаємі в цю в коляску.
Я кажу, окей.
Це бавовняна, великі непромокаємі і маленькі. Це хімія. Ну, тут небагато. Це мило, яким ми завжди користуємось. Це ж треба все перепрати тепер. І перепрасувати. Це мені. Муслінова сукеночка. Що?
Тобі щось треба комусь зняти, кажи.
Та ладно, статично. Отакое от. <laughs> Вона пахне реально полем. Зерном якимось. Все. Я пішла гуляти. Що робите?
Це просто силіконові м'ячики, вони різні за структурою, для того, щоб можна.
<laughs> Ти така смішна. Що за люди? Що за люди? Посуд перемили, фруктики.
Що значить? Я вибачаю.
Та я щас скажу, я щас скажу.
Я вибачаю. Що значить люди?
Бо не, не люди, одна, <laughs> одна людинка перемила посуд, дві людинки привезли фруктики.
Одна. Ей, подожди, подожди. Чекай, чекай. Чекай, чекай, попрошу. А хто е, помив ці людині вдома посуд, якби, да?
А, ну, в общем, це...
Тому нормально.
<laughs> Зроби, зроби добро тобі, по... Ні, ну да, зроби добро тобі, добро, добро, добро зроблять іншим.
І ти їдеш мить, Лерчику. До побачення, до зустрічі в Греції.
Я, ї... я їду в Київ. А, ладно, в Грецію. Добре, я поїду в Грецію мити посуд. Парковка де?
Не бачила?
Може, там?
Не бачила? Так, да.
Там.
Тут, тут нема, на жаль, да, ні одної.
Напевно, що немає. Раді? Ви раді, куди я вас привезла?
В одну секунду просто. А що це ти знімаєш горизонтально, жіночка?
Тобі зняла відео для твого влогу.
А куди це ми їдемо? Ю, розкажи, куди це ми приїхали?
Ми приїхали біля Борислава, гора Буковиця, гірськолижний курорт, але влітку він працює як підйомничок. Ви можете подивитися на види.
На дві камери працюємо, будь ласочка.
Не забуваємо, не забуваємо.
Подивитися на види, поїсти несмачних млинців, попити водички, посидіти. Ну, відпочити, так би мовити. Ми з собою запаслися квасиком, чіпсиками, так що будемо сидіти.
Квасиком, чіпсиками і водичкою.
Мені спать попробую згадати, щось у мене...
Та класно ж, ні? Ой, Боже.
Це просто високо. Коли воно не високо, мені не так стрьомно.
А ти не дивись вниз.
А як?
Блядь, дивись прямо.
Є.
А! Я не бачу, що ти робиш.
Да, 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 от іменно. Я теж вже нічого не бачу.
Уй!
Блін, там вже сонце на горі.
Ну, а ти що думала?
Да, ти що? Бозя відкрив ладоню.
Бозя відкрив. Ну, може, закриє ще.
Ну, там я бачу чуть-чуть тіньочка в сосенках.
Може, ще закриє. А, до речі, нормально, не сильно зараз плавить. Норм.
О.
І тут ще вітерець такий класний.
Ну це тут.
Просто це то питання, типу, яке я не задала, а, а напевно треба було. А якщо відключення світла, як ця історія працює?
На генераторі.
Ти впевнена, що він такий прям супермощний?
Так. Конечно.
Бо мені здається, сюди, ну, типу, не один генератор треба десь.
То ти ж тисяч кроків спитала.
Мало ли, що тобі відповіла.
То подиви на неї. От токсик, господі, більше не приїду до тебе.
Не тренди.
Не треба?
А чого так вибору?
Будь ласка, ще раз. Це щось, це щось на Поповінському.
Да.
Да!
Іменно.
Ні, сусід.
Іменно.
Бачила, вона не завжди така добра, вона іноді toxic буває.
Хто бачив?
Хто-хто? Підписники на влогі, на ютубчику.
Цю булочку сладку.
Все, бачите, я замовила, щоб Бозя нам прикрив трохи.
У мене руки в чомусь, непонятно в чому.
Сходити, глянути, що там. Але на лавочку можемо вернутися.
Перший раз людина в Карпатах.
Ти що?
В Закарпатті багато разів. Перед Карпатті і в Карпатах не була жодного разу.
З дебютом.
Ну, зато в Криму була мільярд і один раз. Але ж. Але ж.
Лера, танцюємо. Опа, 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 опа.
А картопля по-селянськи це також на мангалі чи ні? Ні, ні. А яким видом? Давай, давай, сідаємо, сідаємо, сідаємо.
Ні разу не...
Ласкава усмішка.
Ого.
Приборчики, якщо можна ще один.
Приборчики, да.
Ще один приборчик принести.
Да.
У тебе дитина росте тут ногті.
Це е, реально всі замічають.
Да?
Що саме в Трускавці тако у всіх фігачуть ногті.
Хм.
Вода, екологія, повітря.
Прикольно.
До речі, а яку ви воду п'єте?
Е, ну, ми п'ємо саме покупну, а готуємо з джерельної.
Угу.
Якщо немає відмови від батьківства, то не мають права удочеряти.
Так, а ну давай танцюй нам. Пасодобль.
Давай мені по шлунку потанцюй. Юля, сядь.
Юля, сядь! А тепер обнімай мене і цілуй. І роби вигляд, що ти довольна.
І не гарчи.
Це як в цьому. А все уже, а момент ушел. Понятно? О, ти не знала, як нас обійняти.
А, я так не можу зігнутися.
Всі линем е, в сторону.
Кайфушечки.
Да.
Дуже кайфушечки.
Угу. Mm.
Тут, тут, тут. І, і недовольна мордочка.
Mm. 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 Мукачевочани як?
Ну це ж біля Мукачева. Ж розумієте, що це гастротур. Там їхати туди і не їсти — це нереально.
Ми спонтанно зібралися з чоловіком на природу, на рибалку і хочемо провести день ближче до взагалі природи, але <laughs> нам, ми не подивились, по-перше, прогноз погоди. А чому ми хникаємо? Лун, ти взагалі їдеш на природу, чого ти хникаєш? Так от, ми не подивилися прогноз погоди, і зараз щось таке ляпотить. Е, ну, то таке. Ми собі взяли оборудувати таке е, місце відпочинку в машині. Е, сподіваємось, що не буде великого дощу і зможемо ще порибалити, зробити шашличок. Луна! Перестань хникати. Дам ще ножичок.
Що за апокаліпсис? Подивіться, скільки мух. Луна. Луна. Харе нити. Теж можу нити, що дощ пішов такий, що. Так, я вчора приготувала нам два пірога. Е, пирога. Один з фетою і шпинатом. Ой, зараз перевернеться. О, яка краса. І з курочкою і сиром. Десь не видно його. <laughs> От. Краса. Ми, звичайно, взяли з собою ще замаринований шашличок і грибочки. Але <laughs> там йде дощ. І ми поки що отак от перечікуємо. Вона набігалась. То воно тобі треба було. <laughs> Луна все ще гуляє. Дощ все ще йде. Е, я п'ю каву і стережу спящого чоловіка. Бо він сказав, що не можна нам двом спати. Тепер черга Луни спати. Вона хто нас буде оце, охороняти? Перечекали цей дощ, цю зливу. І зараз будемо е, готувати шашличок. І, і рибачити, да? Чи пізніше?
А?
Клює вже чи пізніше треба?
Я, конечно, я бачу.
Ти бачиш? Я у мами охотник. Лун. <laughs> Тут, тут. Танці з бубнами. А я вже понямала. Тепер мене клоне на сон. А Луна не хоче спати. На вулиці. Вона залізла сюди. Я так і знала.
А цей коврик, ой, не коврик, як його.
Що?
Е,
Стільчик?
да.
Я його забрав.
А. <laughs> Ледве вмістились. Ти такий гарний.
Дякую.
Скажіть, він гарний у мене.
Запозичуємо.
Коли виїхала з дому в восьмій ранку, цілий день якби відпочивала, але так, що заморилась, а телефон показує, що треба ще находити три з половиною тисяч кроків. Тому що аскеза, що? Ти вже батько? Ой, ой, показує, що в нього середнє десять з половиною тисяч, а у мене середнє всього лише шість тисяч. Вибачте, у вас є таке? Нема.
п'ятнадцять тисяч кроків.
Це коли ти так ходив?
Четвер.
А де ти лазив?
Понеділок тринадцять з половиною. Сьогодні три з половиною. Зараз я це і
Як це ти три з половиною сьогодні находив, якщо в мене тільки тисяча чотириста? У нас знову дощ цілий день, і я себе почуваю прям кепсько. Я до вас знову з такою non-aesthetic зачіскою, тому що ввечері йдемо в басейн і, ну, сенс щось тут наводити нормальне. Я хочу зараз перебрати речі і текстиль, який мені потрібен в пологовий, і попрати їх, і посушити. <laughs> Тому що, як, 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 як я, е, як я казала, треба на цьому тижні зібрати вже сумки, щоб вони були зібрані. Потім зрозумієте, чому. Я просто як задрот табличок <laughs> склала е, такі от таблички. Це сумки в пологовий, що в пеленальний комодик треба, що там з доглядом за аптечкою, е, взагалі загальному одяг, який треба купити, і щоб він був там на перший час, що в ліжечко, що в колясочку, які там розваги і розвивашки. Е... Але в мене відчуття, що я купую, купую, збираю, збираю, а цей список менше не стає. <laughs> Чесно, я вже так втомилася. Мене просто дуже багато це забирає сил. Серйозно. Мені, типу, подобається це, але е, з моїм задротством, перфекціонізмом я просто дуже-дуже багато витрачаю на це сил і часу.
І це, і
Пообрізали дерева, ну, гілки. А для Луни це ж просто якусь паличку стибзити, це прям кайф, да, Луна? Чукча мала. Вона зелена, Луну не можна їсти.
Ну, він гарний, якби не був такий гидкий.
Вийшли, блін, погуляти. Попали під зливу. <laughs> Хто тут мокрий? Тобі подобається це? Йошкін кот. Складність ще в тому, що мені треба ще тисячу кроків находити.
Просто цей дощ.
Гарні. Я суха. <laughs> Кроме пуза. І того я не доходила сто кроків. Що скажете?
А я все доходив, що треба. Я переходив.
딸이 키워야지 딸이지. 안 그래? 내가 지금 하는 얘기 엄마가 잘못한 거를 인정 안 한다는 건 아니야.
Як ви помітили по минулим дням, перші три дні тижня були в мене прям дуже активні, а наступні прям дуже пасивні. <laughs> Тому що через відсутність енергії, через небажання, все, що я робила з понеділка по вівторок, о, по середу, це готувала, їла, спала, дивилась фільми і серіали, е, гуляла. Один раз була в басейні, ну, звичайно, гімнастику робила щодня. Е, ще змонтувала декілька, штук п'ять роликів клієнтці постійній. Е, ну да, в принципі, нічого не робила. Але е, ми отримали нарешті з чоловіком е, відповідь щодо одного моменту, який чекали дуже давно і довго.
І ось тепер нарешті можемо дещо спланувати. Да, я говорю е, з такими загадками, тому що е, це відео вийде в суботу, а є люди, які не мають про це дещо знати до понеділка. Тому розкажу вам про це дещо вже завтра, в п'ятницю. Але ви побачите це в наступну суботу. Ну, в общем, розберемося. І раптом ви там подумали, що я збираюсь робити щось кардинально інше, ніж ці три дня, і цікаве, то ні. <laughs> Я зараз поїм і буду дивитися другу частину третього сезону Бріджертонів. І ще нарешті, я так думаю, почну збирати сумки. Ну, типу, вже прям пакувати їх. Але це не точно. Ну, а що мені зробити? <laughs> Нема в мене ресурсу взагалі. Так що, не знаю, хочете дивіться далі. Хочете ні. Зараз ще мені чоловік привезе е, тортика. Бо мені можна.
Єдине призначення – це кохати таку жінку, як ти. Тоді я буду дійсно задоволеним чоловіком.